Проблема зі шнуром постійно сатається, часто маєш відстріли, шнур рветься в хаотичних місцях. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про частіші причини, які цьому сприяють. Усім привіт! З вами канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта, і сьогодні ми з вами поговоримо про часті проблеми, які шкодять ваш шнур. Першою, самою головною причиною пошкодження шнура є кільця вашого вудлища. Бувають моменти, коли особливо весіння рибалка, коли вода трошки цвіте, це стосується особливо восьмижильних шнурів, риболов після рибалки не перевірив свої кільця і залишив вудлище в кутку, а на наступній рибалці перші закиди можуть шкодити вашому шнуру. Чому саме так происходить? Тому що наліт, який залишається на кільцях, є доволі гострий, навіть не гострий, а твердий. І при перших закидах він трошки портить ваш шнур. Наступною більш критичною проблемою є пошкодження кілець, коли кільце надщерблене чи вдарене, і там з'явилася мікротріщина. Тут же проблема в нас більш серйозного характеру. Чому? При закидах не часто у нас відстрілюється шнур, але на виваджуванні риби, а особливо трофейних екземплярів, на пошкодженому кільці шнур у вас просто зрізає. І це в 90% виходить обрив вашої оснастки і схід трофею. Виходить така ось ситуація. Шнур просто зрізається. В один момент прекрасний. Ось шнура вже нема. Ось так виходить у нас обрив оснастки і втрата трофею. Тому раджу вам обов'язково перевіряти кільця. Бачите, я навіть не роблю ніяких сильних натяжінь. Покажу вам, що шнур цілий і він не рветься. А ось що виходить, коли у нас кільце пошкоджене, і його зрізає просто як звичайними ножицями. Тому обов'язково звертайте увагу на цілісність ваших кілець. Як це зробити? Зробити це дуже просто. Попередньо вам треба очистити ваші кільця ваткою зі спиртом, а потім берете звичайну вату та проводите через кожне кільце. І там, де залишаються шматочки вати, там у вас кільце надщерблене. Це стосується тих моментів, коли є якісь мікро-мікро тріщини, де звичайним оком їх не помітити. Але коли в нас кільце вже нормально так пошкоджене, ви вже оком можете побачити, що пошкодження у вас критичне і треба міняти вставку.
Наступною причиною в нас є пошкодження бортику шпулі. Також неприємна ситуація, коли на рибалках кладеш катушку на каміння, не помічаючи того, на пісок, і бортики шпулі в нас злазить краска і можливі мікротріщини. При закидах, коли ви робите закиди, шнур треться об бортик шпулі і також пошкоджується. Тому уважно перевіряйте бортики вашої катушки. Я покажу вам, як виправити ситуацію, коли все ж таки пошкодження у вас вже з'явилися. Вихід із ситуації є, звісно, він <laughs> нелегкий. Є два варіанти. Один легкий – віддати шпулю, щоб вам трошки шліфанули бортик. А другий варіант – це самому відшліфувати бортик. Як це зробити? Нам потрібна буде тверда шкіра чи шкіряний твердий ремінь. І просто брати і зашліфовувати місця пошкодження. Це займе у вас певний час, але пошкодження це зійдуть. Як бачите, у мене були пошкодження, але саме таким ось методом я добився того, що бортик в шпулі в мене знову гладкий, не дивлячись на те, що краска злізла, вона все ж таки у вас і буде злізшою. Але саме головне, що бортики нашої шпулі знову гладенькі і не шкодять ваш шнур. Наступна причина, як би це дивно не звучало, це ловля з берегу, з різких якихось бровок. І коли ви поставили занадто короткий повідець з флюорокарбону чи зі стальки, і коли у вас шнур треться об каміння чи ракушку на дні, він також дуже сильно пошкоджується, як я вже відмічав, особливо це стосується восьмижильних шнурів. Отож, раджу вам, коли ви ловите з різких бровок чи на твердому дні, ставити повідець з флюорокарбону трошки подлінніше, десь біля метру. Тоді у вас цей участок флюорокарбону буде захищати весь шнур від абразиву. Наступна причина – це риболови непосиди, які взимку не можуть сидіти без риболовлі і виходять рибалити на мікрорічках чи річках, де вода ще є відкритою. Що саме шкодить шнур? Звісно, обмерзші кільця. Це проблема також багатьох риболовів, і ти ніяк з цієї ситуації не виберешся, кільця будуть мерзнути, і тим самим шкодиться шнур, тому що він постійно знаходиться під натяжінням, під пошкодженням льоду. Тому Тут застережень немає в мене, тому що я ж не заставлю вас не ходити на зимні риболовлі. А будьте просто уважніше і взимку краще не використовувати восьмижильні шнури, краще використовувати чотирьохжильні, які більш стійкіші до абразиву. Наступною причиною є гниіння шнура. Уявляємо випадки риболовля в дощ чи довгі риболовлі, шнур достатньо намок, ви приїхали додому і забули викласти катушку з сумки чи рюкзака, не просушив її. З часом, коли ви так робите все більш частіше, шнур починає гнити з-за того, що він не просушений, і він втрачає свою міцність. Тому обов'язково після довгих риболовель просушуйте катушку. Це не займе у вас багато часу, вам нічого не треба робити, крім того, щоб просто винути і покласти катушку на полицю. І це збереже термін слугування вашого шнура. Наступною проблемою, ці проблеми доволі рідкі, але трапляються, коли ролик жилковкладача починає люфтіти. І шнур западає за сам ролик, тим самим виходить зріз шнура чи його пошкодження. Тому треба звернути увагу, наскільки велика щілина у вас між кріпленнями під ролик жилковкладача. Якщо вона доволі велика, раджу звернутися до майстрів, щоб вони вам вибрали цей люфт. Тож раджу вам уважно передивлятися кільця ваших вудлищ, щоб зберегти ваш шнур. Будьте обережні з бортиками вашої катушки, не ставте її на камені, краще покласти на траву, щоб не пошкодити їх, та просушуйте ваші снасті після рибалок. Це гарантовано збереже ваш шнур та ваші нерви. З вами був канал Flagman, риболовля та туризм. Обов'язково підтримай мене лайком та коментарем. Це мотивує мене знімати для вас більш цікавіші відео, повчальні відео. Вам гарного дня, до побачення!